В Житомирі до поліції звернувся працівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки з заявою про те, що його побив невідомий під час виконання службового завдання. Цей невідомий втік з місця пригоди. Про це повідомило Суспільне з посиланням на речницю обласної поліції Вікторію Дубовик. За її словами, особу нападника встановили, зараз його розшукують, оскільки попередньо відомо, що він виїхав за межі Житомира. Вже відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне тілесне ушкодження». Зараз з нами на зв'язку офіцер ЗСУ, волонтер Мирослав Гай. Пане Мирославе, доброго дня, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Слухайте, ну подивились ми це відео, от яке щойно з'явилося, і хочемо одразу з вами це обговорити. По-перше, на вашу думку, як це пояснити? Тому що таких ситуацій стає все більше. Там в Полтаві один блогер ловив військових, плював, бив, там говорив їм там різні гадості і так далі. Ну, ми знаємо багато ситуацій, і останнім часом, можливо, ми раніше просто про них не знали, чи це щось відбувається в суспільстві, що останнім часом все частіше є такі ситуації, коли нападають на військових, зокрема в той момент, коли вони розносять повістки. Ну і навіть в цій ситуації незрозуміло. Невідомий наскочив, побив і втік.
Ну, по-перше, я думаю, ситуація різні, і кожну ситуацію потрібно розглядати окремо і ставити їх в одну якусь канву, в якусь одну єдину тенденцію неможливо.
Тобто ви вважаєте, що це не узагальнювати, це все різні історії?
І не потрібно узагальнювати. У нас загалом, по-перше, йде війна, суспільство зденервоване. По-друге, у нас збільшилась кількість військових, які змушені через військовий стан і через війну виконувати свої функції. Ну, раніше ж таке рідко було, щоб ми бачили військових на вулиці зі зброєю при виконанні якихось обов'язків. Просто військових стало більше. От, і ми не знаємо, що сталося в конкретній цій ситуації, але це ганебний вчинок з боку молодика цього. От, якщо він хоче докласти, показати свою фізичну силу, свою стійкість, свою хоробрість, у нього є можливість це зробити. І, напевно, воєнкоми хотіли йому запропонувати таку можливість реалізувати. Це припущення, ми не знаємо, що сталося конкретно. Але за будь-яких умов жоден громадянин України не має права наносити шкоду іншому громадянину України, особливо, якщо це військовослужбовець, особливо, якщо він при виконанні обов'язків. От і все.
Ви знаєте, мене якось це дивує і обурює. Чому дивує? Тому що, знаєте, ми багато, чому ж, знаєте, як це наша бульбашка, але, в принципі, багатьох, кого знаю, всі захоплюються військовими, тими людьми, які, не жаліючи свого здоров'я, свого життя, ідуть, захищають. Є купа ті, які тікають від свого обов'язку, але ось ці люди, які вже в формі, які готові полягти за цю країну, за цих же людей, а вони їх б'ють.
Ну, дивіться, знову ж таки, не
І подивіться, там так жорстоко,
треба узагальнювати, кожна ситуація різна, але треба розуміти, що військових люблять, тому що вони зараз на фронті захищають життя, здоров'я і свободу з України і своїх громадян, співгромадян. Але всі ті, хто хотіли піти на фронт або служити в армії, з 2014 року вони, в принципі, всі пішли. Ну, от всі пішли.
тобто вмотивовані там.
І ми бачимо, і ми, звичайно, всі мотивовані вже давно там. Деякі по декілька кіл зробили, вони в 14-му мобілізовувались, потім звільнялися, а потім знову мобілізовувалися до лав. І вже деякі люди, а деякі люди вже от майже 10 років на війні при формі і продовжують захищати батьківщину. Багато хто з тих добровольців, що пішли на фронт, були поранені або загинули. І, відповідно, це нормально, коли в воюючій країні є ті, хто тікають від свого обов'язку, які не хочуть йти воювати, бояться це робити, виправдовують цей страх відсутністю навичок, незнанням, невмінням. І, відповідно, у них є, ми ще це побачимо, певна агресія, знаєте, ми вас туди не посилали. Або ви там нас захищаєте, ви молодці, але якщо ви приходите вимагати умовного мене захищати, да, піти вдягнути форму, тому що там треба замінити хлопців, тому що у нас є теж втрати, і ці втрати потрібно відновлювати, то виникає агресія, виникає можливість уникнути цієї участі. Але я вже писав неодноразово, що рано чи пізно, якщо війна затягнеться, служити будуть всі. От, і, ну, це в лапках, умовно кажучи. Всього. І ви ж бачили, що і була стаття Главкома про те, що потрібно проводити мобілізаційні заходи. І про це постійно говорять, тому що, знову ж таки, втрати потрібно поновлювати. Ну, от, і
Ну і, звичайно, знаєте, люди, які півтора року там, вони у них теж і вигоряння на всіх фронтах, про це варто говорити.
вже майже, вибачте, вже майже по 2 роки. Вже майже по 2.
Ну так.
Вже майже 2.
Хотіла ще вашу думку почути, що робити в цій ситуації. По-перше, можливо, як захистити військових, можливо, якийсь статус їм ще дати. Чи
Якщо ви не знаєте, як робити, робіть завжди по закону. Напад на військовослужбовця при виконанні службових обов'язків – це кримінал. Ця людина має, відповідно, піти під суд. От, суд має дати висновки її діям, і, відповідно до цих висновків зробити з нею так, як вимагає закон.
з приводу ось цих...
От. У нас є презумпція невинності, тому ми просто кажемо, що вбачаємо в цих діях цього хлопця злочин, але знову ж таки висновок має давати суд.
Так, а з приводу ось цих...
Якби така ситуація, вибачте, що перебив, якби така ситуація сталася в Ізраїлі або в Сполучених Штатах Америки, його б застрелили.
Угу.
Без суду. Не встигли б до суду довести.
Угу.
Тому що є пряма загроза людині, яка зі зброєю привіз.
І їх би виправдали потім, так?
Ну, було проведено, якби це був США або Ізраїль, то аналізували би, по-перше, посадова особа, яка б виконала такі дії по захисту свого здоров'я, була б тимчасово усунута від виконання обов'язків, було б проведено розслідування, був би суд, і відповідно, якщо б суд не встановив і розслідування не встановило зловживання владою, зловживання по застосуванню зброї, то його б виправдали, поновили б на посаді і поновили б в обов'язках.
Так, можливо, нам тоді треба зробити більш жорсткими наші закони зараз під час воєнного стану.
Мені здається, у нас достатньо жорсткі закони, їх просто потрібно виконувати. Їх просто потрібно виконувати.
Ось дивіться, у нас, пане Мирославе, зараз багато наш тут вайбер розривається. Пишуть, буду зачитувати, як є, ну це цензурні слова. Таку, пише Микола, таку бидлоту треба виховувати. Спочатку набити морду, потім забрати на фізпідготовку до Азову, а якщо серйозно, то років на 15 мінімум. Оцей момент забрати на фізпідготовку до Азову, на фронт і так далі. Ось ще інший пише, хай він йде на фронт. Чи потрібні такі на фронті?
Дивіться, річ не в тім. По-перше, армія – це не може бути видом покарання. От, хоча у нас є вже практики, що армію використовують як альтернативу покаранню. Тобто, наприклад, людина в суді може написати заяву, якщо злочин був не тяжкий, про те, що вона готова піти служити, і її відправлять служити, даючи можливість уникнути таким чином, наприклад, тюрму або умовний термін. Ну, такі вже випадки були. Але армія не є способом покарання і не має бути. Але армія – це зріз суспільства, там служать різні люди. Є добровольці, є мобілізовані, є порядні люди чесні, є трохи інші. От, це зріз суспільства. І тому, відповідно, через те, що у нас зараз певна позиційна війна, війна довго триває, вже майже 10-й рік, от, і 2 роки майже повномасштабної агресії, лави Збройних сил потрібно буде поновлювати, і тут всі знадобляться. Всі. От ви запитуєте, чи потрібна така людина на фронті? Ну, скажу, зараз всі потрібні на фронті. Багато хто. От, бо не всі штурмують посадки, не всі штурмують посадки, велика кількість роботи в тилу, в тилових частинах, велика кількість, велика потреба і в водіях, і в батальйонах матеріально-технічного забезпечення, в ремонтниках.
І різну роботу там треба робити. В ремонтниках і так далі.
Ви думаєте, хто займається розмінуванням, хто займається ремонтом доріг на територіях, звільнених ближче до лінії фронту? Це часто роблять засобами Збройних сил України. І тому всі потрібні. І будь-який хлопець, от такий бугай, наприклад, да, який напав на воєнкома, якщо в нього бодай є вміння просто класти цеглу на будівництві, то і такий потрібен.
Угу.
Це не обов'язково означає, що він піде кудись штурмувати.
Так, ну таких випадків, от ви казали, що вони різні, не варто узагальнювати.
От.
Я ось хочу ще нагадати ситуацію, яка трапилась на Сумщині, в Глухові. Там затримали чоловіка, який побив військовослужбовця в Глухові на Сумщині, переховувався від поліції, було відкрите кримінальне провадження, йому загрожує 5 років позбавлення волі. Тобто, ну, такі ситуації стають частими.
Ну, у нас чисто статистично збільшилась кількість військовослужбовців. Відповідно, збільшилась через воєнний стан їхня комунікація з цивільним суспільством. Відповідно, такі випадки бувають. А що у нас було мало, коли там то ветерана підрізали. Бували і випадки навпаки, коли неправомірно військовослужбовці затримували, на жаль, цивільних. На жаль, такі випадки бували. Це нормальна ситуація для воюючої країни. Не треба узагальнювати, треба кожен інцидент розглядати окремо. Ми ж з вами не узагальнюємо, наприклад, аварії на дорозі. Вони всі з різних причин виникають. Хтось на підпитку був, хтось порушив правила дорожнього руху, а хтось просто не хотів наїхати на кішку, яка перебігала дорогу, і вчинив аварію. Різні ситуації, але ми не можемо сказати, що ой, цих ситуацій більше. Більше, якщо більше кількість автомобілів. Те саме і тут. Більше, бо збільшилась кількість військовослужбовців, і більше того, воєнкоми частіше почали з'являтися на вулиці для того, щоб вишукувати людей, які уникають виконання свого конституційного обов'язку. Тому такі випадки будуть.
Зрозуміло. Почули. Дякую вам, дякую за включення, дякую за ваш коментар, за можливість вийти з нами в прямий ефір. З нами на зв'язку був волонтер, офіцер Збройних сил України Мирослав Гай.